Всі розповідають про розвиток України, зокрема про розвиток територій. І розповідають про це і голови громад, публічно перед громадою. Але питання і проблема полягає в іншому, що в законі України про місцеве самоврядування є глава друга, яка наголошує про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І там наголошено всі повноваження, їх більше двохсот штук. Але вони не виконуються з боку місцевих представників влади. Про який розвиток, про яке майбутнє можна казати? Ви хоч прочитайте, голови громад, ці повноваження і як вони мають бути виконані. А для того, щоб починати з виконання, треба прочитати статтю двадцять четверту Закону України про місцеве самоврядування. І там є чітка відповідь, що треба робити для виконання. І це буде найголовніше.